Два оповідання із серії «Больничка». Перше називається «Спартак». Від Жовтневої, зараз Олександрівської лікарні, наш будинок відокремлював бетонний паркан. Ми, хлопчики в коротких штанцях з деструктивною фантазією, швиденько розхуячили його на друзки. Таким чином, між нашим тупіковим провулком Івана Мар'яненка і вулицею Дарвіна утворився зручний шляхопровід. Вдячні дорослі тепер ходили стежкою навпростець, а ми анексували нову територію, вщент заповнену принадами і таємницями. З пагорба, що ряснів бур'янами, було зручно спостерігати за пригодами жінок в корпусі гінекології. В колодязях невідомого призначення тримати полонених з сусіднього двору. З ними точилася тривала середньовічна війна. А також зривати оцинковане залізо з дахів для створення лицарських обладунків, кататися з пагорба на поцуплених інвалідних колясках і ще багато чого цікавого. Якось ми натрапили на яму з хірургічними відходами, дохлими піддослідними кролями, бінтами, рентгенівськими плівками та іншим непотребом. Синювата рука людини, відтята хвацьким хірургом, відсторонено відпочивала в траві поруч з ямою. Дебіл Вова прив'язав її до дрючка на зразок значка римської когорти і заволав: «Я Спартак!». Наш підрозділ сповз з пагорба. Біля морга ми вишикувались і рушили вулицею Мечникова в напрямку гастронома. Акуратно зачесані водою ханиги товклися біля зеленого дерев'яного ларька. Товста тітка стирчала з нього, як сова з дупла. «Чем торгуем, тетя?» – заигрывали клиенты. «Еблом, сынки», – шуткувала тітка. І цедила ханигам горілку спеціальною мензуркою. Наша когорта атакувала з флангу. Попереду крокував дебіл Вова в якості центуріона. Руки Вови, вкриті рудим ластовинням, високо тримали страшний трофей. Ханиги рачкували, пиріжки з лівером падали на запльований асфальт з їхніх татуйованих рук. Грізна строєва пісня легіона сіяла паніку. «Куба, отдай наш хлеб! Куба, возьми свой сахар! Куба, ты видишь, Хрущева уже нет! Куба, пошла ты нахуй!» – співали ми.